От можна отримати насліддя від Бога, життя вічне, нове, нетлінне, досконале тіло, от, і радість, щастя, ну, взагалі життя з Богом в тисячолітньому царстві з Ісусом Христом і в Царстві Божому, а можна отримати таке насліддя, як своє старе тіло, тільки в дуже поганому стані, і от так дехто може любити дивитись ужастіки, деякі люди, я також дивилася такі фільми раніше, ну і вважала, що нормально, ну, що можу вірити в Бога і можу дивитись такі фільми, тут же нічого такого. От, але ну, навіть не знала про те, що якщо і так далі буду продовжувати, ну, мати таку віру, ну, не тільки цей момент, а взагалі, ну, мати душевну віру, то просто потім пекло, своє старе тіло, а не оновлене, яке буде, ну, в дуже поганому стані, що сама, виходить, була би тим ужастиком. Тому вибір за мною і за кожним.